55 гривень за одиницю. Це ось такі лінійки, шаблони від бренду Parkside. У лоті буде 12 ось таких кутників. Ви бачите, тут до 16-17 см йде шкала. Потім ось тут градуси йдуть. І отаке спеціальне ребро, де можна підставляти його, ось як на картинці, і робити відмітки собі, якщо потрібно. Дуже все зручно працює. Потім буде 10 штук ось таких лінійок. Вони, бачите, йдуть, лінійка багатокутна. Вони зручно їх можна переміщати. Тут 28 см йдуть лінійки, а тут йдуть лінійки від 0 до 6 см, 12 см лінійка з цієї сторони. Ось так от її можна використовувати. Бачите, різними кутами можна буде міряти, змінювати її ось за допомогою ось цих шаблонів, можна змінювати її положення. І буде у лоті ще дві ось таких лінійки із масштабом. Тут є масштаби різні, 1 до 100, ну тобто звичайна шкала, і вона ще йде на цій лінійці в дві сторони. Потім, бачите, тут ще дві шкали, 1 до 300, 1 до 400. Ну і ще третя шкала, це ось тут буде три виміри, ось за допомогою цієї лінійки можна робити класні заміри з масштабами. Всього у лоті їх буде 24 штуки, і ціна лоту буде 1300 гривень. Щоб його замовити, ви вже зараз можете звертатись до наших менеджерів, заробляйте і багатійте.